Где тут та постанова?
Какая?
Которую я просил подготовить постанову, что как мы.
Сам текст не давали, просто написали, что есть постанова уряду. Я могу сказать номер и дату.
А где она? Ну, Лен, я попросил подготовьте, чтобы лежала перед глазами.
Я думала, текст просто написать. Вы хотели именно текст постановы?
Текст, Ну, текст, конечно. Какой номер хоть постановы, скажите?
1239, 4 ноября. Идти за ней?
Не надо. Ну, Лен, ну вы слушаете, ну, вы слушаете, слушаете, потом 12
Вы сказали 1239 от 4 ноября.
Не ноября. Какой?
4 ноября.
Ноября это по-русски говорится.
Ой, листопада. 11. Вы сказали введение написать, я поэтому так.
Да. 1239, листопада, постанова Кабінету Міністрів, да?
Да, яким повноваження виконкомів щодо зміни в бюджет виключено.
Скільки у нас депутатів? 29. Всім доброго дня. Ну, хочу спочатку сказати, почати з маленького оголошення. Мабуть, ви вже всі знаєте, да, є постанова 1239 від 4 листопада, постанова Кабінету міністрів, що повноваження, які давалися ісполкому, вже нема. І я думаю, що ми будемо збиратися вже чаще, тому що всі фінансові питання будемо вирішувати тільки через виконком і, то есть, сесію і, ну, звісно ж, фінансову комісію, як мінімум. Так що я прошу, якщо хтось буде там з депутатів куда-то уїжджати, ну, ми розуміємо, що в кожного є те саме, секретаря ставте в известность, добре, Лена? Тобто будьте на зв'язку, я розумію, що там треба кудись поїхати, все, ну, щоб ми розуміли, що у нас є кворум, ми можемо, і що ми можемо за сутки зібрати людей. Бо, ну, я, наприклад, вчора був в Ніколаєві, там не можуть зібрати кворум, у них в онлайн. Не хотілося б, щоб ми дійшли до цього. Я думаю, що наше місто буде завжди збиратися депутати тут в залі, і в нас онлайн не буде. Тому що онлайн – це щось трошки не так, да? Звісно, ми повинні дивитися при прийнятті якихось рішень друг другу в очі, і буде все добре. Так, може, у кого є до сесії якісь запитання чи що, то будемо починати. Якщо нема, давайте. З 38 депутатів на сесії прибуло 29. Сесія має право розпочати свою роботу.
Ще не вмерла ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати та посадові особи, прошу виступати та задавати питання державною мовою. У випадку оголошення повітряної тривоги в сесії буде зроблена перерва. Голосування відбувається шляхом підняття руки. Прошу лічильну комісію приступити до роботи. Так, а що у нас ще треба? Ага. Є пропозиція розпочати роботу. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. В зв'язку з відсутністю члена лічильної комісії Михайла Чорного пропоную обрати членом комісії на час засідання 24-ї сесії Андрія Волинського. Може, в кого є другі пропозиції? Нема. Якщо нема других пропозицій, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Прошу зайняти місце. У розпорядження про скликання 24-ї сесії включено 8 питань. Якщо інші пропозиції немає, пропоную голосувати за основу та в цілому. Є якісь пропозиції? Якщо других пропозицій немає, прошу вас голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Пропоную провести засідання сесії за 15 хвилин. Є інші пропозиції? Нема. Якщо немає інших пропозицій, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Перше питання. Про внесення змін до заходів міської цільової програми сприяння територіальної оборони та посилення заходів громадської безпеки на території Чорноморської міської ради на 2022 рік, затверджене рішення Чорноморської міської ради від 01.03.2022 року номер 195/8 змінами та доповненнями. У вас є всіх проект рішення на руках. Відбулася фінансова комісія, комісія по законності. Якщо, може, у кого є питання, доповідає Сайчук. Ви вставайте. Якщо, може, є питання, давайте так будемо робити, будемо вставати. У когось є питання? Якщо ні у кого немає ні питань, ні доповнень, проект рішення є на руках, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Питання друге. Про внесення змін та доповнень до кошторису фінансування заходів, визначених міською цільовою соціальною програмою розвитку цивільного захисту Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від 30.03.2021 року 27/8 із змінами та доповненнями. Доповідає Руслан Сайчук. У вас є проект рішення на руках. Якщо є питання, зауваження, прошу казати. Якщо нема питань до Сайчука, то есть, нема? Нема. Прошу тоді голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 3. Про внесення змін до заходів міської цільової програми фінансової підтримки комунальних підприємств Чорноморської міської ради за 2022 рік, затверджений рішенням Чорноморської міської ради від 4.02.2022 року 173/8 змінами та доповненнями. Доповідає Руслан Сайчук. Є запитання, зміни, зауваження? У вас є проект рішення на руках. Якщо нема зауважень і запитань, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до заходів міської програми здоров'я населення Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від 24.12.2020 року номер 17/8 із змінами та доповненнями, доповідає заступник міського голови Телепов. Питання, зауваження, пропозиції. У вас є проект рішення на руках. Якщо нема питань, пропозицій, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято.
Питання номер 5. Про внесення змін та доповнень до рішення Чорноморської міської ради від 23.12.2021 року номер 146/8 про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на 2022 рік із змінами та доповненнями доповідає заступник міського голови Яволова. Питання к Яволову є, зауваження, пропозиції, є проєкт рішення на руках, мабуть, якщо є питання. Якщо нема ні питання, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Дякую, рішення прийнято. Про затвердження списку присяжних Іллічовського міського суду Одеської області в новій редакції. Доповідає керуюча справами Кушніренко Наталія. Наталя, вставайте, давайте будемо вставати, щоб вас бачили. Що? Отак лучше бачить. Є питання, як Наталі Кушніренко, зауваження, пропозиції? Якщо нема, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Спасибо, Наташа, що тебе немає запитань. Питання номер 7. Про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади майна в рамках меморандуму про взаємодію з Оксфам. Доповідає заступник міського голови Сурнін Ігор. Є запитання? Проекти рішення на руках є. Якщо нема запитань, зауважень, якщо нема, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримав? Хто там тримає ще руку? Рішення прийнято. Дякую. Питання номер 8. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради від 11.12.2020 року номер 4/8 про постійну комісію Чорноморської міської ради 8-го скликання зі змінами та доповненнями. Доповідає секретар міської ради Шовар. Тебе вставати не надо. Да. Тебе видно, да? У вас є проект рішення на руках. У вас є проект рішення? Є проект рішення на руках. Є в когось запитання, зауваження? Нема. Якщо нема, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. На цьому питання порядку денного вичерпано. Вдячний всім за роботу. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дуже.